Пане Петре, я знаю, що ви більш скептично оцінюєте заяви, відповідно, Трампа і бачите в них певні ризики. От розкажіть вашу думку, які є, відповідно, ризики в цьому, і чи це не буде якоюсь певною скринькою Пандори, на яку можуть посилатися, відповідно, і інші країни, той же Китай, відповідно, Росія, ну, Ірану, напевно, зараз не до цього, але от в цілому, да, ця ситуація, вона ж все одно має багато граней.
Вона має багато граней, тому, знову ж таки, будь-яка відповідна ситуація, вона одночасно є і ризиком, і є можливістю. За великим рахунком, ну, звичайно, говорити завчасно про те, що буде відбуватися, у випадку Трампа достатньо складно, але за великим рахунком він виступає остаточним могильщиком системи, яка існувала за часів Холодної війни, яка виходила із того, що є, наприклад, от блок радянський, є блок західний, от всі в рамках західного блоку мають якісь певні спільні інтереси і повинні протистояти спільним якимось викликам. І, наприклад, втіленням цього є блок НАТО. І ми знаємо, що Трамп, мабуть, не випадково є один із найбільших критиків блоку НАТО по багатьом причинам. Причому, здебільшого, причини цілком обґрунтовані, тому що він, наприклад, каже, що от ви кажете про відповідні виклики і загрози, та, значить, витрачайте більше грошей на власну оборону. А в відповідь на це в Німеччині кажуть, ну, можливо, ми колись вийдемо на 2,5%, коли Трамп вимагає 5%. От, тобто, в принципі, позиція Трампа, я думаю, достатньо проста. Вона справді перегукується із доктриною Монро, і з іншими геополітичними традиціями Сполучених Штатів. Але от тут смисл, як на мене, полягає в тому числі і таким чином, що те, що ви себе відносите до західного світу, це для нас нічого не означає. Покажіть нам, що ви нам можете дати для того, щоб ми з вами співпрацювали, захищали вас і так далі. От що ви нам можете дати? Якщо нічого не можете дати, ну, значить, це ваші проблеми. Ніхто нікому, як то кажуть, заздалегідь не вдячний, не зобов'язаний. І зрозуміло, що це багато несе ризиків для всіх, в тому числі і для України, але так само це несе для України і можливості. Чому? Тому що як виходила адміністрація Байдена? От для адміністрації Байдена, як і, в принципі, згідно до більшості попередніх американських адміністрацій, як вони мислили світ? Що от є, наприклад, от є наші, це НАТО, да? От ми будемо їх захищати. А є, наприклад, Україна, яка між нашими і не нашими, да, от сіра зона, і нехай от вони там собі борються з ким хочуть, ми там будемо щось там вкидати їм для допомоги, щоб вони протрималися.
Сіра зона.
Будемо потім ними торгувати, якщо буде потрібно. От, зможемо, наприклад, там щось виміняти на них. Ну, коротше кажучи, є наші, а є ті, що за межами наших, і ними можна розпоряджатися як завгодно. Для Трампа наших немає.
Є Америка, є ще Ізраїль. От єдина, мабуть, держава за межами Америки, до якої у Трампа є відповідні емоції. Всі інші, вони такі самі, як то кажуть, наші, як і Україна приблизно. Там, можливо, трохи більше, в залежності від економічних інтересів самого Трампа. І якщо насправді Трамп оцю всю систему буде і далі рухатися в цьому напрямку до зламу цієї системи, для України це насправді і певна можливість. Це ризик величезний, але це одночасно і можливість. Тому що виявиться раптом, в Європі всі раптом усвідомлюють, що їх ніхто захищати просто так не буде.
Угу.
І, в принципі, через невеликий проміжок часу, коли, наприклад, Трамп оголосить, умовно кажучи, окей, хлопці, ви не витягнули на 5%, ваші проблеми – це ваші проблеми. Ну і зрозуміло, їм треба буде, наприклад, шукати якісь нові механізми, інструменти нової архітектури безпеки в Європі, в тому числі, можливо, і за участі України. І оці всі розмови, наприклад, про альянс військовий між, наприклад, Україною, Великобританією, з участі, наприклад, скандинавських, балтійських країн, він набуватиме конкретного вираження. Тому що насправді, от Трамп, я завершую, але Трамп <laughs> сказав дуже важливу річ, яку я от дуже давно чекав від американських президентів. Він каже, Україна ніколи не буде в НАТО, тому що цього не хоче Росія. Нарешті він це сказав публічно.
Він не сказав, що не буде в НАТО, він сказав, що є занепокоєння.
Ну,
Я переслухав прес-конференцію, там такого не було.
в будь-якому випадку, я думаю, що сигнал достатньо зрозумілий. От. І це набагато краще, ніж, наприклад, нам от тривалий час розказують про мости в НАТО, про якусь іншу ахінею. Ні, вони будуть двері там відкриті, напівзакриті, якісь там мости будуються там.
Ні, ну ще були двері, напівзакриті, напіввідкриті.
І знову ж таки багато розмов про якісь там реформи і тому подібне, що насправді не має ніякого відношення до геополітичних реалій, а членство України в НАТО було обґрунтовано, або відмову цьому членству, було обґрунтовано суто геополітичними реаліями, геополітичними міркуваннями з боку США. Але якщо, наприклад, двері в НАТО для нас відкриті, але реально закриті, і якщо при цьому НАТО почне втрачати відповідні важелі свого існування і підґрунтя свого існування, ну це дозволить побудувати на місці НАТО чи в доповнення НАТО швидше. Зрозуміло, що його ніхто формально зараз розпускати не буде, але в доповнення НАТО якісь нові альянси, де Україна може відігравати відповідну роль. Тому, ну, знову ж таки, будь-який ризик – це одночасно і можливість.
Зрозуміло, дякую. Да, дійсно, ми маємо усвідомлювати, що якщо ти хочеш бути частиною Заходу, ти маєш бути корисним. Це абсолютно прагматичний підхід. І те, про що ми говоримо в цій студії постійно, що світ політики, він прагматичний. Треба бачити чіткі інтереси і будувати взаємозв'язки, взаємозалежності, які і будуть конвертуватися в певну підтримку, гарантії якоїсь безпеки і так далі.